Історія Воледовголуцької чудотворної ікони сягає сімнадцятого століття. Два мешканці села Волі-Довголуцької, що поблизу Стрия, в'їжджаючи до села, побачили видіння у великому сяйві Божу Матір з дитятком Ісусом на руках. За порадою місцевого священика чоловіки звернулися до маляра. З їхніх слів він написав ікону, яку урочисто помістили в храмі. За її посередництвом тут почали відбуватися дива.
З тих переказів наших пращурів, то можу нібито сказати, що я знав про ту ікону, в якому році точно сі ну, десь кажуть, десь сімнадцятого століття, напевно, таке було. Тому що найперше чудо сталося було, ну, найперша церква тут згоріла. Згоріла, і на тім згарищі якраз той чудотворний образ залишився цільний. То було таке перше чудо.
Люди ті нижні ікони позабирали, як могли, а вона була дуже високо висіла, її не забрали. І чудо сталося, що тільки рамка обгоріла, а ікона лишилася.
На той час у Волі Довголуцькій проживало лише кілька сімей, а священник, пан і більш численна сільська громада були у Довголуці. Напевно, тому ікону вирішили перенести в це село.
Друге, казали, таке було чудо сталося, що були забрали, ну там по якихось причинах, не знаю я вже докладно, але забрали були в Довголуку в церкву її і казали, що вона там плакала дуже.
Церква у Волі Довголуцькій горіла двічі, а тому ніяких документальних свідчень про дива, які тут відбувалися, не збереглося. Наприкінці дев'яностих років минулого століття, після виходу У Г К Ц з підпілля, тут почав правити греко-католицький священник.
Мою увагу привертала ікона Богородиці, яка була за престолом. Вона досить високо, тому на неї було не дуже так зручно дивитися, але вона настільки привертала увагу, що мене це вражало, і я запитав паламаря, що це за ікона. Він знітився і так кілька разів ухилявся від будь-якої відповіді.
Лише згодом селяни призналися, що для того, щоб зберегти чудотворну ікону, на ній намалювали образ Пресвятої Богородиці. Наприкінці дев'яностих років зробили копію цього образу. З благословення священника, молитвою і великим почитанням парафіяни почали переносити її з хати до хати.
В одній сім'ї були проблеми з дітьми. Діти дуже хворіли, і вони собі посвятили, що весь той період вони будуть молитися до Богородиці. І Господь, як тільки закінчилася мандрівка Богородиці по селі, діти стали здоровими.
Готуючись до першої відновленої прощі, образ Богородиці передали і в інші парафії. В одному із сіл сталося ще таке диво.
Жінка мала пухлину на обличчі, така наріст пухлина, і вона готувалася до операції, мала їхати. Прийшла до ікони ввечері, ну, зрозуміло, готується до операції, є Є тривога, і вночі вона розбудилася і побачила, що пухлини немає, залишилася маленька цяточка, яка і до сьогодні є спогадом про цю її недугу.
Щоб уможливити доступ вірних до цього образу, священик розпорядився перенести його з захристії у церкву і поставити в більш доступне місце, але на диво ніхто не міг її зняти.
Я й сам пробував з паном Олексишином, коли нікого не було в храмі, вже я ліз, кажу, щось ви не хочете. І я не побачив нічого. Аж після благословення Блаженнішого ми дуже легко її зняли. Перед приїздом папи Івана Павла Другого, коли було відомо, що будуть коронувати ікону Воледовголуцьку, ми отримали благословення від Блаженнішого Любомира, щоб взяти цю ікону і дати на реставрацію, і ми її дуже просто зняли.
Реставрацію Володовголуцької ікони проводили львівські майстри. Робота і матеріали були недешевими, і заплатити за них маленькій громаді села було не під силу.
Коштів не вистачало, громада невеликою є. І коли нам майстри визначали час, коли е, мається певна сума заплатити, а платили етапами, ми практично не могли їм дати тих грошей на той час. І збиралися в хаті, в резиденції в Добрянах в декана. Ну і так, після сніданку думали, гадали, як ми маємо просити майстрів, щоб вони продовжували робити роботу, а ми там десь знайдемо можливості проплатити. І кількаразово, тоді, коли ми не мали можливості їм проплатити, хтось підходив і приносив пожертву. Не більшою, не меншою сумою, тільки такої, якої не вистачало для того, щоб проплатити на цей час за реставрацію.
Оновлена, прикрашена святиня, за словами священика, справляла враження неба на землі. Вірні не лише приходили в храм Різдва Пресвятої Богородиці, щоб поклонитися їй, а й радо приймали ікону у своїх домівках. Під час однієї з таких мандрівок диво сталося в Нежухові. Працівниця санаторію «Перлина Прикарпаття» позбулася недуги щитовидної залози.
Прийшла ввечері на богослуження, благословення священника, на другий день поїхала вже до лікарні, а через день повернулася. Лікар каже, що ви приїхали після обстеження? Вона каже, та ваші ж записи, ви мене вели кілька років, ви призначили день операції, я приїхала перед операцією лягати, повторне обстеження, і нічого немає, і вона повернулася додому.
Зараз копії Воледовголуцької ікони Богородиці перебувають у багатьох церквах України і навіть світу, бо і там вона засвідчила свою чудодійну силу. Свідком кількох таких випадків стала колишня мешканка цих країв пані Вікторія.
Вона гостювала в своєї знайомої Лізи, яка живе в Майамі. І е, в цей час до неї подзвонила її, подзвонив до цієї Лізи, подзвонив її племінник. В цього племінника сталося горе. В них неодноразово сталася втрата дитини. Вони е, декілька років е, жили е, і були е, випадки, е, коли вона була вагітна, але е, виносити дитину вона не могла. І вона, він дуже плакав, дуже йому шкода було, що так сталося. Ну і кума Вікторія була якраз тоді присутня на цьому і каже, давайте попробуємо звернутися до нашої церкви, до нашої Матері Божої і попросити в неї ласки. І е, ми в нашій церкві з отцем Миколою почали молитися у лютому дві тисячі тринадцятого року.
А в чотирнадцятому році перед Благовіщенням пані Вікторія сповістила радісну новину – молодих людей народилася дитина. Подібний випадок стався із уродженкою Сум, яка проживала в Йорданії. У неї довго не було дітей. Усе змінилося, коли жінці подарували ікону Володовголуцької Матері Божої.
Вона не дуже охоче її прийняла, ну, з недовірою, якось так, знаєте, не, не дуже. Але все одно вона молилася. І ми також молилися в нашій церкві. І ви знаєте, в них теж народилася дитина. Похресниця мого чоловіка, е, теж вони жили в шлюбі, але теж також в них не було дітей. І в нашій церкві ми молилися, і в них теж, вона в Росії зараз проживає, в них теж народилася дитина.
Переказати усі чудесні випадки, що сталися за посередництвом Володовголуцької ікони Богородиці, складно. Багато вірних зберігають їх в таємниці серця, як безцінні небесні скарби. Щоб хоч частину таких свідчень зберегти для нащадків, у церкві ведуться записи.
Це є зошит, який переданий мені від інших священиків, моїх попередників, які, передаючи ікону, копію чудотворної ікони Волі Довголуцької з парохії на парохію, десь робили записи, в який спосіб відбувалося почитання цієї ікони, в які саме, можливо, були чуда здійснені під час молитви до цієї ікони. І насправді тут є дуже багато свідчень. Перші записи, до речі, тут були зроблені ще в двотисячному році, і вони є до сьогоднішнього дня, десь, де можна почерпнути, скажімо, таку живу інформацію.
За дві тисячі років християни досвідчили нещисленну кількість див за посередництвом Богородиці. Те, що вона, цариця неба і землі, прийшла у маленьке незнане село, це теж диво, а тому селяни не перестають возносити їй, своїй улюбленій матері, молитви любові та вдячності.